Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні ми з вами поговоримо про книги, які, на мою суб'єктивну думку, ідеально підходять для літніх читань. Я вже випускала декілька таких відео минулих років, тому ви можете їх переглянути. Ті книги, які я згадую в попередніх відео, все ще актуальні. А сьогодні ми поговоримо про 8 нових історій, які я ще не згадувала. Насправді я сумнівалася, випускати це відео цього літа чи ні, тим більше половина літа вже все-таки пройшло, але вирішила, Бог з ним, я хочу розповісти вам про ці книги і сподіваюся, вам буде цікаво про них послухати. Як завжди, в описі під цим відео ви знайдете усі тайм-коди, тому не забувайте туди заглядати і користуйтеся. Також там буде посилання на мій спонсорський канал і багато різних інших посилань, тому також не забувайте час від часу туди заглядати. А ми давайте нарешті розпочнемо. І відкриває цю підбірку книга, на яку я взагалі не покладала ніяких очікувань, сподівань, і взагалі, якби не рекомендація Аліни, я її навряд би прочитала, тому що її анотація взагалі мене не зацікавила. Це книга «Аромат щастя найсильніший під час дощу». І як же я помилялася стосовно цієї історії, тому що вона більше, ніж те, про що в ній розповідає анотація. Головна героїня, здавалося б, живе своє спокійне, щасливе життя, але одного разу її чоловік каже, що хоче розлучення, вона розбита, вона бере свого 4-річного сина і вирушає в будинок своїх батьків для того, щоб якось себе зібрати докупи. Але вона розуміє, що вона не може змиритися з цим рішенням чоловіка, і вона починає писати йому листи, в яких згадує усе хороше, що було в їхньому шлюбі. Спочатку я думала, що така поведінка не дуже доречна і що їй просто потрібно прийняти ту ситуацію, яка склалась, і жити своє життя далі. Але коли я зрозуміла причину, чому чоловік захотів розлучення, зрозуміла його точку зору, мені взагалі по-іншому якось відкрилися очі на цю історію, і я зовсім змінила про неї своє ось це таке навіяне, якесь суб'єктивне враження, яке склалося ще до її прочитання. Це книга, яка прочитається дуже швидко, вона написана гарним таким великим шрифтом, тут великі відступи, коротенькі розділи, багато, знову ж таки, листів, які дуже швидко читаються. Головна героїня тут, бачите, на обкладинці Вона в купальнику, тут ніби хвилі, тому що вони з сином час від часу там купаються, десь, по-моєму, біля батьків, чи де є якесь озеро, чи річка, і вони туди ходять. Це така дуже меланхолійна історія, її якраз, мені здається, класно почитати десь на пляжі, коли ти можеш там прочитати розділ, потім піти трішки поплавати, знов повернутись. Вона дуже якось легко йде, не дивлячись на ось ці ті теми серйозні і важливі, які вона підіймає, про різні проблеми, які можуть виникати в шлюбі і з якими пара не очікує стикнутися, і як кожен з партнерів по-різному реагує на ті чи інші обставини. Ця книга мені, я вам вже казала, також нагадує «Усі твої досконалості» Колін Гувер, тому якщо ви її читали і вам сподобалося, можете також спробувати ту книгу, але чомусь, можливо, через обкладинку, можливо, через ось це якесь відчуття там пляжу, яке періодично з'являється. Ось ця книга якось для мене все-таки більше по вайбу підходить для літнього читання. Наступна історія – це продовження серії, і тут у мене «Коли завмирає серце», третій том. Якщо ви любите комікси, якщо ви любите щось таке легеньке, що швидко читається, мені взагалі здається, що це ідеальне читання якраз для літа, коли ти десь у відпустці, десь переїжджаєш з одного місця на інше і швиденько собі почитуєш комікс. Але ось цей, чому я вам, власне, показую третій, тому що тут наші головні герої вирушають теж влітку в поїздку до Парижа, і цей вайб цього міста дуже, не знаю, мені якось сподобався. Тут навіть є замальовки, як вони подорожують, вивчають карту, їдять морозиво, просто спілкуються, перебувають в компанії друзів. Оцей літній вайб в цій книзі, як на мене, дуже відчутний, тому якщо ви збираєтесь або вже, можливо, розпочали читати ось цю серію коміксів, то мені здається, що ось третя частина прям дуже вайбова, літній такий від неї теплий вайб. Мені вона, до речі, сподобалася найбільше. Тут також підіймаються важливі теми про те, як розповісти, власне, про стосунки між там двома хлопцями, своїм близьким, рідним, як зробити ось цей камінг-аут, і як вчитися реагувати на якусь навіть неадекватну, не те що критику, неадекватне сприйняття Хоча, в принципі, в цій історії мені здається, що все досить так непогано розгортається, і всі там близькі, друзі дуже такі, не знаю, адекватні і прикольні люди. Тому, якщо ви любите теж цю серію коміксів, зверніть увагу на цю частину саме влітку. Ще одна книга, яка, як на мене, класно підходить для літніх читань, це «Мемуари лісу. Спогади Фердинанда Крота». На перший погляд, ця книга більш так осінньо виглядає, але насправді події тут відбуваються такої ранньої весни і якраз все розпускається, тому, мені здається, більше все-таки підходить для літнього читання. Це дуже така для мене тепла, якась дещо наївна, добра історія, яка занурює вас у дитинство. Вона не відкриває, можливо, вам якісь нові грандіозні світи, але ви не можете не ностальгувати, читаючи цю історію. Ну, особисто в мене вона викликала саме такі почуття. Це книга про тварин і, власне, головні герої тут також тварини. Арчибальд Лис, він тримає книгарню, у якій зберігаються різні книги, коли якісь лісові мешканці написали історію, вони приносять її саме до книгарні Арчибальда Лиса для того, щоб інші покупці могли з нею познайомитися. Багато років тому Фердинанд Кріт залишив в книгарні свої мемуари, і ось коли вже пройшло чимало років, він постарів, він хоче повернути ці мемуари і перечитати їх, тому що він уже старенький і багато спогадів просто вивітрилося, він страждає на там хворобу Альцгеймера, по-моєму, якщо переводити це на таку людську мову, і час від часу його спогади стираються. Але якраз коли він приходить в книгарню, виявляється, що перед ним був якийсь покупець, який придбав ось ці його мемуари, і тепер вони з Арчибальдом Лисом вирушають на пошуки цього покупця, вирушають місцями, які колись у молодості відвідував Фердинанд Лис за допомогою світлин, які в нього збереглися вдома. Вони ніби проходять стежкою його молодості, намагаються відшукати цього покупця і з'ясувати, що ж було такого в минулому нашого старенького уже Фердинанда Крота. Дуже мила історія, яка змушує вас задуматися про цінність пам'яті, про цінність дружби, кохання, сім'ї.
Ну от мені дуже зайшло. Якщо ви теж таке любите, якщо вас ніяк не бентежить те, що ця книга написана від імені тварин, або якщо у вас є вже дітки, які можуть читати, ви можете також з ними прочитати цю історію. Я думаю, для багатьох, і для дорослих, і для дітей вона буде цікавою і дуже повчальною, і теплою, про такі якісь важливі істини і справжні цінності, які є в багатьох з нас, і які ми плекаємо і проносимо через усе життя для того, щоб потім ці цінності подарувати також своїм дітям. Тому рекомендую. Ще один, як на мене, ідеальний претендент – це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Це у нас перша частина з трилогії. Мені здається, я на своєму каналі уже стільки разів згадувала цю історію, співала їй оди, що ця книга не потребує особливого представлення, тим більше зараз її перевидають видавництво Старого Лева, і я впевнена, що це допоможе цій історії якось ще більше поширитись серед читачів і ще більше людей зможуть її прочитати. Головний герой цієї книги – хлопець Северин, і на початку цієї історії він проходить такий своєрідний ритуал для того, щоб стати характерником. Характерники – це люди, які захищають нашу українську державу від різних ворожих набігів. А тут у нас, до речі, держава Богдана Хмельницького. І ось Северин спускається в таке собі потойбіччя, де підписує договір із гадом. За цим договіром він наділяється різними там магічними здібностями, зокрема здатністю перевтілюватися у вовка, але він, звісно, має за це заплатити. Це таке своєрідне прокляття, вовча стежка, на яку він добровільно стає, тому що його батьки також були характерниками. Там дуже багато класних елементів, неочікуваних, і історія Северина і його родини, що сталося з його матір'ю, як це вплинуло на його батька, і взагалі тут ось ця система така цих характерників дуже прикольна, вони там діляться на деякі класи, там вартові, осавули, там ще якісь. І за цим дуже цікаво спостерігати. Крім того, наш головний герой там разом зі своїми друзями, коли він вже там стає характерником, вирушає до Києва, де вони гуляють, розважаються, потім описані їхні якісь подорожі полями, степами. Мені здається, ось це ідеальне читання для літа. Тут багато, дуже багато класних моментів і пов'язаних з тим, як вони передають ці характерники повідомлення один одному. Взагалі, для мене це одне з кращих українських фентезі, яке я не перестану рекомендувати всім завжди, постійно, от поки ви не прочитаєте цю книгу.
Тому, якщо ви ще цього не робили, обов'язково зверніть увагу на нове перевидання, а також оця книга вже доступна в аудіоформаті на Абук, тому можете послухати, якщо ви любите і класно сприймаєте такий формат, просто беріть і читайте, бо це скарб. Перейдемо тепер до класичної літератури. Минулого літа я перечитала книгу «Робінзон Крузо» від Даніеля Дефо в цьому просто неймовірному моєму улюбленому виданні від Книголав. Обожнюю серію «Золоту полицю». Для мене це одне з найгарніших просто видань. Я в дитинстві цю книгу сприймала зовсім по-іншому, і коли перечитала її в дорослому віці, то на певні моменти я поглянула зовсім інакше, а в дитинстві я на них взагалі не звертала увагу. Для мене це була якась така прикольна книжечка про життя чоловіка на острові. Власне, це і весь сюжет, по суті, цієї книги про те, як наш головний герой Робінзон Крузо під час кораблетрощі потрапляє на безлюдний острів і як він намагається там виживати, як він будує житло, намагається вирощувати якісь культури. І чомусь я думала, що його життя на цьому острові – це там від 1 до 5 років, але насправді він на тому острові перебуває більшу половину свого життя, по суті. Тому чи повернеться він? Якщо повернеться, то як складеться його життя після стількох років самотності, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Ну тут просто літній вайб на 100%. Тому, якщо ви читали, раджу вам перечитати, а якщо не читали, то раджу вам спробувати. Багато моментів, можливо, вам будуть здаватися якимось обурливими, тому що заради виживання цей чоловік, цей Робінзон Крузо робить речі, які б він, ну точніше, які людина, можливо, б не робила в звичайному житті, але моя думка про нього дуже сильно змінилася наприкінці книги, коли там один епізод дещо, ну там дещо, коротше, стається, і як він діє, як він реагує, мене це дуже сильно якось розчарувало, тому що не буду казати чому, бо буде це спойлер. Коротше, читайте, якщо ви ще не читали, дуже літня книга. Книга «Троє у човні, якщо не рахувати собаки», мене дуже сильно розважила і повеселила. Це одна з найвеселіших книг, які я читала. І особливо мені сподобалася перша її половина, тому що в багатьох ситуаціях, які там описувались, ви 100% впізнаєте себе. Ти читаєш і думаєш, так це я, це про мене, я теж так роблю, я теж так думаю, і це не може якось не смішити. Мені було реально смішно і весело з цією історією. Знову ж таки, друга половина мені сподобалася трішечки менше, але все рівно було цікаво.
Власне, тут розповідається про трьох друзів і собаку, які літнього дня вирішують вирішити в таку міні-подорож по річці Темза. Але починаючи зі зборів, ми розуміємо, що кожна якась дрібниця, навіть відкривання бляшанки може стати якоюсь смішною пригодою, і ось ці їхні збори – це, напевно, одні з моїх найулюбленіших моментів в цій книзі. Вона малесенька, тут немає що насправді читати, але я впевнена, що ви отримаєте масу задоволення, перебуваючи на сторінках цієї книги разом з нашими героями. А ось цей пес, який тут теж описаний, він такий дуже кумедний, дуже енергійний, теж не може не заряджати вас якимось позитивом. Тому, якщо вам не вистачає зараз якихось позитивних, класних, таких веселих емоцій, спробуйте почитати цю книгу, я впевнена, що вона вам підніме настрій. Звісно, я не можу не додати в цю підбірку книгу, яку я прочитала зовсім недавно. Називається вона «Палюче тепло вб'є нас найперше». Це у нас нонфікшн, який, власне, розповідає про глобальне потепління, і розповідається тут, як на мене, все дуже цікаво, не дивлячись на якісь там такі пояснення. Тут дуже багато історій із життя людей, і це надає цій книзі якогось такого живого вайбу, і ти розумієш, що ти вже живеш в цю епоху глобального потепління, і кожен рік буквально радари встановлюють найвищий рівень спеки за там чималу тисячу років. І, на жаль, цей показник нестримно зростає. Чому так відбувається, автор розповідає в цій книзі, і ви зовсім по-іншому, я впевнена, поглянете на ось це зростання температури. Та ви можете навіть без читання цієї книги бачити в реальному житті, наскільки, навіть порівнюючи з нашим дитинством, зросла температура, наскільки стало спекотніше, чому так відбувається. Також тут нам автор розповідає про танення Антарктиди, що станеться, якщо вона розтане, що буде з тваринами. Ну, коротше, така книга трошки навіює, насправді, <laughs> особисто на мене страх, тому що ну, коли ти усвідомлюєш, що ми самі робимо з планетою, то це не може не лякати. Ти розумієш, що потрібно шукати вирішення, але з іншого боку ти також розумієш, що Людство не відмовиться від усіх тих благ цивілізації, там, від авто, від різних заводів-мільйонників, які виробляють просто в атмосферу надзвичайно велику кількість шкідливих речовин, і це все впливає на погоду. В цій книзі ви будете дуже багато разів шоковані, тому якщо вам хочеться щось таке почитати, почитайте, але ця книга в мене читалась насправді досить довго, я б собі повільно нею просувалася, ви самі можете побачити, скільки у мене тут багато поміток, у мене навіть не вистачило стікерів. А ось це, до речі, власне, зроблене фото білого медведя, бачите, який він худий, йому просто немає що їсти через те, що все розтануло, і це насправді жахливо. І таких випадків дуже багато, тому ця книга така дуже інформативна, дуже корисна, і мені здається, якщо більша кількість людей прочитає цю історію, то, можливо, хоча б якимось маленькими кроками ми будемо рухатися до того, щоб берегти нашу планету, а не знищувати її. Хоча автор цієї книги каже, навіть якщо людство зараз просто зупинить ось там все виробництво, зупиниться використовувати автомобілі, то покращення ситуації нам не скоро варто очікувати. Але все-таки він дає практичні поради, як хоч якось допомогти нашій планеті у цій скрутній ситуації, у яку ми самі її поставили. І остання книга, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, я її прочитала буквально декілька днів тому і залишилася дуже приємно, в принципі, вражена. Це книга «Шість багряних журавлів». Можливо, через те, що я не будувала собі надмірних очікувань від цієї історії, просто сприймала її такою, як вона є. Вона мені сподобалася. Я їй поставила десь 8 з 10. Моментами так, вона дещо дитяча, дещо наївна про таке якесь протистояння, як в казках добра і зла, коли добро перемагає. Але мені було приємно її читати. У мене тут досить багато поміток, і я собі замовила вже навіть другу частину, і як тільки вона прийде, обов'язково прочитаю. Головна героїня цієї книги – наймолодша дитина короля, принцеса Шіорі. Крім неї ще є 6 братів. І ось одного разу, коли вона там тонеть в річці, вона бачить якогось дракона. Вона розповідає про це своїм братам, своїй мачусі, але, звісно, їй ніхто не вірить. Але там через певний час стається так, що вона дізнається, що її мачуха зла чаклунка, і вона накладає на Шіорі і на її братів прокляття. Шіорі на голову вона вдягає, ніби приклеює якусь таку велику миску, щоб її ніхто не впізнав. І суть прокляття також полягає в тому, що якщо Шіорі видасть хоч якийсь звук, один із її братів помре, а братів цих вона перетворює на журавлів. Мені було дуже цікаво, як в таких умовах взагалі наша головна героїня буде функціонувати, як вона буде намагатися розвіювати це прокляття, а саме це вона буде і робити. І взагалі, ну, ось, до речі, ось цей елемент миски мені в цій книзі дуже якось різав очі, вуха. Я собі коли просто уявляла, мені от, не знаю, не сподобався цей елемент з цією мискою. Але, ну, це типу, щоб її ніхто не впізнав, ніхто їй не допоміг, але мені здається, можна було якось оригінальніше це обіграти, якось оригінальніше, там, не знаю, зачаклувати, навести, що там якусь мару, типу, щоб люди її бачили в образі, ну, там, когось іншого. Я не знаю. От миска мені от прям взагалі не сподобалася. На що я не очікувала, що тут досить прикольна така любовна лінія, пов'язана із нареченим нашої принцеси. Спочатку я нічого від цього не очікувала, але мені дуже сподобався цей персонаж, тому ось прям тут плюсик. Знаєте, не дивлячись на те, що я показую вам цю книгу як рекомендацію для літнього читання, але більшу половину книги в цій розповіді зима. При тому досить таки холодна, досить таки сніжна. Не скажу, що там прям дуже багато описів цієї зими, але вони є. Але я не можу просто в своїй голові асоціювати цю книгу з зимовими читаннями. Ну ви просто подивіться на неї. Ну яка зима? Мені вона прям взагалі зимою не пахне. Для мене це літо літнє. Тут також описуються літні розваги, які наша головна героїня разом з братами любить там проводити на різні свята. Там навіть якось свято у них є, називається літнє, щось там сонцестояння чи якийсь літній парад, не пам'ятаю. І вони там розважаються, їдять, пускають повітряних зміїв. Коли я думаю про цю книгу, у мене якраз з'являється образ ось цих літніх розваг, як вони запускають цих повітряних зміїв, розважаються, їдять смачну їжу, якісь легенди розповідають. Ну, ось такий у мене образ виникає, хоча, як я сказала, більшу половину цієї історії у нас зима. Тому, в принципі, якщо що, можна спробувати і почитати і взимку, там можна читати будь-коли, але особисто у мене ця книга асоціюється саме з літніми читаннями. Отож, друзі, на цьому все. Як я вам і казала, ця підбірка вийшла не дуже великою, але, сподіваюся, корисною для вас, якщо ви щось з цього читали або взагалі плануєте, обов'язково пишіть в коментарях. Можете також написати, що ви б радили почитати цим літом, чи що ви збираєтесь читати цим літом. Я обов'язково буду читати і на все відповідати. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе!